Всім вам привіт, всім миру Божого. Хочу вам сьогодні розказати про третій начаток Ісуса Христа. Це учення Ісуса Христа, це возложення рук. Що воно означає? Це власть в церкві. І дуже, знаєте, я багато чую від віруючих людей, які говорять: я з Богом напряму. Я з Богом напряму, і мій пастир Ісус. На самом деле, е, з Богом напряму це кінець віри. Все, там віри нема. І особо, якщо подивитися в Біблію, наприклад, в Старий Завет, да, то Бог говорив через тих людей, яких сам обирав. От, наприклад, ми візьмемо Мойсея. Він говорив з Мойсеєм, і Мойсей передавав, Мойсей передавав все, що говорив Господь народові. І Мойсей, знаєте, що він зробив? От всі були з Богом напряму. Всі, вроді би, там були не тупі і тому подобне, но вони хотіли бути напряму. І знаєте, Господь їх якось вообще не слухав. Тому що в нього була людина, яка була смирена, яка була послушна. І в цьому стані, в цьому народі був Ісус Навін, який служив, який служив Моїсею. І коли вже був Мойсей такий уже перед смертю, старенький, да, і він возложив руки на Ісуса Навіна. Чому? Тому що він був йому послушний, йому, він йому служив, він вчився в нього, він все робив для нього. Вот. І от, і оця влада, вона перейшла від, від Божої людини, від Мойсея до Ісуса Навіна. І Господь потім з ним говорив, з Ісусом Навіном. Він сказав, сонце стояти, все, і сонце стояло. До такої степені в нього була влада. Е, Получається, Ісус Христос, Бог, Він е, оці всі чудеса Він творив через тих людей, яких сам обирав. І якщо ми подивимося в Новий Завет, то в Новому Завіті ми, взя... ми можемо взяти Павла, да? Павел, який Так сильно гнав церкву. І коли він зустрівся з Ісусом Христом, він поняв, що, е, що церква – це тіло Ісуса Христа. Він поняв, но е, він там теж хотів по-своєму служити. І його там ховали, його там хотіли теж і, і, і убити, і, і, і все таке. Но, но, но діло в тому, що поки не прийшла церква, не забрала його і не возложила на нього руки, вот, апостоли, то він сам, в нього нічого не получалося. Абсолютно. І знаєте, він був служителем десять років. Хоча Ісус йому казав, що я тебе помазую на апостола. І що прежде чим стати апостолом, йому понадобилось десять років. Він був служителем, апостолом. Вот. Поки е, Бог не сказав, що я е, призиваю його вже на служіння. І після того аж, після десяти років він став апостолом. Так що я хочу сказати, що з Богом напряму не получиться. Є люди, яких обирає Бог, і через яких Бог він робить і він ісцеляє людей. Тих людей, які каяться, тих людей, які приймають Божих людей, які слухають їх, і які смиряються, які от, приймають те, через що пройшли, проходять вони. Тільки так в церкві працює Господь, через Божих людей. І в мене є такі люди, це Станіслав і Юлія Салтаненка. Я коли прийшла в церкву, не я прийшла, вони, вон, Бог послав до мене церкву. І коли я покаялася, і мене церква хрестила в Отця, Сина і Духа Святого. Дух він прийшов тоді, коли я стала ізучати Слово Божє кожний день. Тільки так приходить Дух Святий. Напряму не приходить, через Божих людей приходить Дух Святий.
Так що я вас запрошую в настоящу церковь, там, де ізучається Слово Боже, де пізнається Господь Бог, де є Божі люди, апостоли, пастиря, учителі, наставники, е, пророки. Я вас запрошую, приєднуйтеся. Вон, через цих людей я пізнаю Бога. І це мені дуже допомагає і со здоров'ям, і во всьому, в різних сферах. Я вас запрошую. В шапці профіля є силочка на телеграм-канал, в групу. Приєднуйтеся, ми будемо разом з вами вивчати Слово Боже. Всім миру Божого!